Шановне панство, всім вітання. З вами знову, як завжди, ваш SkillRain. Показую вам свої псевдочні бої. На цей раз у нас в студії strv 103b, 10 рівень ПТСАУ Швеції. Дуже навіть непоганий апарат. Якщо в вмілих руках грати, якщо ви знаєте, як відігрувати від кущів, то можна дуже навіть багато накидувати на ній демеджа. Граємо ми на мапі Застава, стандартний бій, такий от сетапчик, 2 ЛТ, дві бутилки, купа ПТшок, пару СТ і трохи тяжів. В принципі, типовий теперішній рандом, нічого не міняється. А граємо ми на збірці, значить, у нас турбінка, вентилятор і досилач, і розходка на досилач. Чого саме така розходка? Без оптики, там, без малошумок, без труб, як типи грають. Бо на СТРВшці ви доволі рідко щось можете посвітити. Займаємо ми поки що, переб'юся, стандартну позицію, кущову вицілюємо. І продовжую я свою розповідь, кажу, що на СТРВшці ви доволі рідко самі будете собі підсвічувати. Типу, дуже невеликий є пул карт, на яких ви можете собі самі світити. І, типу, оптика, вона якби потрібна на СТРВ, але дуже за такими малими випадками, коли там якась Прохорівка, Малинівка, тоді можна ставити другу збірку, перемикатися просто і грати саме на ній. Бачимо, їдуть тяжики зліва, пушать. Ми, як завжди, не пробиваємо, а в принципі нащо. Тут ми не встигаємо поки дешці зарядитися. Дивимося, як вони там собі їдуть. Нікого ми так і не бачимо. Просто стоїмо собі в цих кущових позиціях, намагаємось когось там вицілити, закинути якісь там тички. Не залітає в нас, пушить там gryphon і СТБХ, що дуже навіть погано. Бо того, що я думаю, що в них вийде проїхати. Вицілюємо комбашту, gryphon залітає, на щастя. СТБХ в них, на жаль, як ви бачите, піджимає максимально у нас близько. Тобто це вже потенційно небезпечна позиція для мене, бо я можу засвітитися. І плюс отримати від арти, якщо хтось з союзників буде підсвічуватись і арта в них кине. Я вирішую якби зайняти більш таку безпечну позицію справа і покидати собі по румпанзеру, тому, який може підсвітитися, або якась ПТшка навпроти і тому подібне. Просто поки що стоїмо, АФКшимо, бачимо 114-го, кидаємо в нього пайку, у нас прокає альфа. Нічого, в принципі, складного. А то, до речі, повернуся до теми того, чого саме таке обладнання. Дивіться, турбіна йому потрібна для того, аби в режимі оцьому осадному перемикатися, ну, точніше, тікати швидше, бо турбіна дає плюс 5 вперед і 3 назад. Для СТРВшки це дуже багато, я скажу, бо того, що, ну, тих самих пару кілометрів назад вони можуть для вас врятувати вас в бою, бо якщо ви засвітитеся в кущу, вам потрібно максимально швидко відкатити з цього куща, щоб вижити, а без турбіни це доволі таки складно зробити, адже, ну, турбіна дозволяє вам просто максимально швидко скачуватись вниз і тому подібне.
Тут я бачу, підсвічується переді мною румпанзер, не влучаємо в нього. Я думав вийти перед цим вбити леопарда, але, на жаль, в мене так не вийшло. Бачу, кидає в мене арта, стою спеціально прямо, щоб вона мене не пробила в борт, якщо вона попаде прямим. Бачимо, що ситуація по бою дуже навіть погана, 5-7 рахунок. Нас починають піджимати жорстко, в них ЛТХ прямо впритул стоїть, плюс ПТшки є. Приїжджає в них стерва, бачимо, що вона жорстко помиляється, підставляє під нас борти. Ми її накидаємо через борт, бо в лоб ми її не проб'ємо по правилу трьох калібрів. Накидаємо, накидаємо, вбиваємо. Тут виходить леопард, мені кидає тичку, поки я вбивав СТРВ. Бачу, що кидає арта, приймаю рішення розвернутися прямо до арти, щоб, я ж кажу, знову вона мене не пробила в борт. Тут я бачу, знову арта кидає, стараюся сейвитись. Бачу, румпанзер теж напрягає нас. Наша арта в цьому бою, на жаль, не стріляє від слова зовсім. Ви це ще побачите. Бо вона могла стільки раз вже вистрілити, вбити того самого леопарда, дати тичку по румпанзеру, там, я не знаю, СТРВшку могла кинути, але в мене дві арти і просто два якихось бота, які нічого не роблять в бою. Бачу зараз, що тут румпанзер був, і думаю, що він, напевно, що буде тікати, але боюсь виїхати вище, адже можу пересвітитися банально від цього ж румпанзера і відкиснути від ПТшки оцієї, плюс від арти. Бачу, що в них 114 помиляється, просто їде вперед, виходимо, нагло йому кидаємо. Нарешті арта хоча б щось в бою робить, дає йому дамаг. За рахунок цього ми його і можемо вбити, ну, тобто не ми, а наш УДЕС. До речі, забіжу наперед, цей УДЕС ще в цьому бою покаже себе, в принципі, з найкращої сторони наших танкістів. Бачимо справа румпанзера, стаємо, зводимось на нього, але, на щастя, ДБВшка йому дає тичку і тараном його просто фартово добирає. В цій ситуації ми що бачимо? Те, що в них повністю місто за ними, права половина мапи за ними. Тільки єдине одне правильне рішення – це стояти в кущах, приймати ворогів і намагатися щось зробити саме з цих позицій, адже по-іншому ми ніяк тут їх не приймемо. Вже переїжджати часу немає, бо вони вже могли піднятися до нашої бази набагато швидше, ніж я би зміг би переїхати до арти. Тобто сенсу їх приймати з якихось ближчих позицій немає, адже, я ж кажу, нема кому світити, і я один там буду як на долоні для них і тому подібне. УДС приймає дуже неправильне рішення, те, що стає прямо біля мене в кущах, це дуже небезпечно для мене, адже цей чувак може в будь-який момент підсвітитися і цим самим якби наразити мене на небезпеку, тим, що він засвітиться, по ньому будуть кидати, попадуть в мене, там арта чи ще хтось. Тут, на щастя, гриль підсвічується, по ньому трохи дають, я відкатую, стріляю в Е100, не помічаю, що стоїть яга, думаю, все, здох, але, на щастя, якимось чудом я танкую ягу, в неї не влучаю, бачу, що Е100 дивиться так само. Починаю чим швидше тікати, аби ні Е100 в мене не кидав, ні інші там грилі, ВКшка і арта і тому подібні. Намагаюся максимально розірвати дистанцію для того, аби зайняти кущі І в цьому бою я вам скажу, в принципі, оптика би мені пригодилася за рахунок того, що в мене УДЕС нікудишній, але, ну, ви самі розумієте, що я тут не розраховував, що буде такий бій, що мені доведеться на СТРВшці тащити цю катку з кущів. При тому, що мапа буквально має два куща на цій стороні і все. Тобто в них оця горка і в нас ця горка і все. По-іншому тут кущі не пригодяться, щоб від них стояти. А турбіна дуже навіть пригодиться, адже якщо ти на турбіні, я ж кажу, ти можеш відкатувати швидше і тому подібне. Тут я маякую цьому Удесу, щоб він мені підсвічував. Бачимо, їде Е100, якимось чудом ще його УДЕС підсвічує, просто на халяву йому кидаємо. Е100 собі як на долоні їде, ми собі на голді його розвалюємо на халяву. Я знаю, що він мене не висвітить ніяким чином, бо ще відстань не дозволяє йому. Я тут відкатую, ховаюся за дерево, щоб це зробився між нами кущ, кидаю Е100, пробиваю блайндом і арта його добирає, на щастя. Дуже нам пощастило, що ми Е100 забрали, але не пощастило факт того, що, я ж кажу, в мене УДЕС нікудишній, і, типу, ми віддали вже всі позиції. УДЕСу треба було залишатися на тих точках, де ми отут стояли в цих кущах. Але УДЕС, дивіться, що робить. Приймає рішення тупо їхати до мене. Для чого йому їхати до мене, якщо можна було стояти мені світити, я би з цієї позиції розібрав би всю їхню команду. Ну, такий УДЕС, що ти зробиш, що такі союзники в тебе трапляються. Арта пересвічується, напевно, що її пересвітила Яга або Гриль. Бачу, що ВКшка в них тупо тулить вперед. Не хочу стріляти, щоб підсвітитися. Тут я її підсвічую, оновлюю для себе. Стараюся якимось чином зрозуміти, де її може бути видно, щоб по ній дати тичку без засвіта. Тут я її оновлюю знову ж таки. Кидаю в НЛД, не залітає. Зводимось ще раз. Кидаємо, пробиваємо. Розумію, що вона зараз заїде, вже немає сенсу тут стояти, треба тікати звідси. Беремо, знімаємось, тікаємо на їхню базу. Сподіваюся, що на їхній базі зараз арта не стоїть, нас не приймає, щоб прям вже зразу нас вбити, бо іншого варіанту в мене немає в цьому бою, окрім як відкатувати на їхню базу. УДЕС так само зі мною їде. Сподіваюся, що може УДЕС вб'є хоча б арту, але я ж кажу, друзі, я щось дуже сильно починаю розраховувати останнім часом на союзників. Я починаю забувати, хто такі в мене союзники, як вони грають, для чого вони потрібні і тому подібне. Займаємо такі кущі для чого? Для того, аби перестити їхню ВКшку, яка буде на нас виїжджати, і дати їй там одну тичку, щоб хоча б до початку того, як вона нас побачить. Розумію, що мені не вистачить ніякого огляду, УДЕС взагалі не дивиться ні арту, не шукає, УДЕС нічого не робить, він просто стоїть на місці біля мене. Сенсу мені від того, що УДЕС біля мене справа стоїть в АФК позиції отут, ну ніякого немає, він замість того мав би їхати сюди вже шукати арту. От приїжджає ВКшка, як ви бачите.
Від'їжджаю від кущів 15 метрів, зводжуся їй на НЛД, розумію, що вона не знає, де я є, кидаю їй одну тичку. І, на жаль, зараз я не встиг зарядитися. УДС ще в мене вмирає від арти. Розумію, що мені треба їхати терміново вбивати арту, поки арта накидає. В цьому бою зараз в мене 5000 дамага, проти мене 5 ворогів залишається. Виїжджаємо на арту тупо, заходимо в режим, неквапливо вбиваємо її. І я розумію, що мені треба піджиматися під стіну, щоб мене арта їхня друга не прокидувала, щоб ніяка там яга не закинула мені з центру і тому подібне. Розумію, що я можу втікти вліво, постаратися, поки ВКшка не приїхала. Але забіжу наперед, в мене вже цього не вийде, бо дивіться, що відбувається. Приїжджає тупо яга, вона мені, на щастя, не вкидує. Тут зараз трошечки почнеться фейл, як завжди, бо я починаю нервувати, спішити. Бачите, кинув йому тичку в маску, замість того, щоб дати йому в щоку. Тут в щоку йому чітко даю. Виїжджаю спеціально нагло забрати його в НЛД. Бачу, що приїжджає ВКХ справа, ВКшка не закидує. Хочу вбити ВК, не виходить, зліва приїжджає арта, і арта ховається. Думаю, що може поїду за артою, але не вийде цього, бо ВКшка мене дивиться. Плюс в них ще десь є гриль, незрозуміло де. ВКха мене оновлює, на жаль. В цьому моменті я думав, що я десь тут зможу зараз заховатися, щоб її почекати вбити. Але розумію, що по таймінгу я, дивіться, зараз не встигну. Адже якби я виїхав, ВКшка вже мене б дивилася і зараз вона мене вбила б між цими будинками, нічого не було б. Приймаю рішення в центральну дирку переїхати, щоб подивитися, чи може звідси ВК виїде, чи ще хтось. Виїжджаю і дивіться, що. І як завжди я підсвічую, блядь, випадково того довбаного гриля. І просто він мене оновлює цим чином. Виїжджає ВКХ, мені дає пайку. Я ніяк не можу швидше відреагувати, бо я її тут не очікував, я її рентгеном не міг висвітити. Виїжджаю в тупу на ВКшку, починаю зводитися, щоб неквапливо її вбити. Вбиваю ВКху. І зараз буде саме цікаве, друзі. Має приїхати гриль, я думаю, куди ж він приїде. Бачу арту, звожусь на арту, кидаю в арту. Виїжджає гриль, ну і фініта ля комедія, челік мене фугасиком просто забирає. Йому типа нормально. Просто тупо таким от чином я собі злив повністю катку. Ну як злив я? Гра трошечки відкрутила за рахунок того, що підсвітив мене цей гриль. Якби цей гриль мене тут не підсвітив, я виїхав би звідси от з центра і от вбив би цю ВКшку, яка до мене наближалася. Такий от бій, друзі. На жаль, обідно злитий Колобанов. Міг би бути тут на easy Колобанов, бо цього гриля я забрав би зараз на easy, якби я був би зарядженим. Тобто, якби я в арту не кинув би, я би його вбив. Потенційно і ще зміг би засейвитися і вбити арту. Так що таке от результати бою перед вами. Пишіть в коментарях, як вам цей бій. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. З вами був ваш SkillRain.